Ну, звичайно, що сьогодні багато законопроектів, однак мені приємно, що стоїть законопроект про перегляд щодо пенсійного забезпечення особам, які мають особливі заслуги щодо встановлення незалежності України. Це дуже важливо, коли в 91-му році наша держава здобула незалежність, до цього були століття важкої боротьби. І в ХХ столітті багато людей зазнали великих катувань, були репресованими, вивезеними на Сибір. І вони, на жаль, повернувшись навіть потім в Україну або після цих репресій, вони не змогли отримувати високооплачуваних робіт. Відповідно, їхні пенсії перераховувалися і в 90-х, і в 2000-х роках були дуже-дуже мізерними. Натомість ці кати, які їх мучили, працівники там колишнього КДБ, МВС, прокурори, судді, вони всі роки незалежності мали велике пенсійне забезпечення, бо мали колись високу заробітну плату. Тому цю несправедливість слід давно було змінити і, власне, вносяться зміни до закону про пенсійне забезпечення осіб, які мають особливі заслуги перед державою, і тим особам, які зазнавали катувань, були репресованими, встановлюється 200% прожиткового мінімуму така додаткова пенсія. Це дуже важливо. Тих осіб, на жаль, залишилось вже небагато, однак їх потрібно уважити і потрібно їм якось допомогти зараз проживати свою старість. А коли в молодості вони віддали своє здоров'я, а багато з них і життя за незалежність України. Тим не менше, сьогодні ми, в принципі, робимо те саме. Наші найвідважніші, які зуміли вдягнути військову форму і взяти в руки зброю, теж борються знову за нашу незалежність. І їм також потрібно робити якісь соціальні поступки, розумієте, для того, щоб вони відчували, що тил, кожен працює на них. Хтось допомагає матеріально, хтось готує їм якісь певні речі, так? А ми, як законодавці, теж повинні щось іти назустріч. Власне, вчора був проголосований закон, який ще раз підкреслює, що протягом військово-воєнного часу кожен військовослужбовець має право на відпустку 10 днів оплачувану. Це дуже важливо, це допоможе тим, хто вже багато місяців в окопах на різних фронтах воюють, приїхати до своїх рідних, почерпнути цієї енергетики родинної і їхати знову воювати з новою наснагою. Це дуже важливо. Сьогодні ми розглядаємо також законопроект, який стосується уточнень щодо мобілізації, так, заброньованих осіб. Зокрема, йдеться про наших студентів. Ви розумієте, що, в принципі, ми боремось за майбутнє, за розвиток, за наше студентство. Так сталося, що в перші дні за покликом серця багато наших молодих людей пішли воювати. І вони воюють, але це зазвичай тероборона, так, які мали бути на місцях, а вони воюють, вони відважні в окопах, на фронтах. І хоча б тим студентам, які є на очній формі навчання, все ж таки дати можливість довчитися, а потім вже захищати державу. Це дуже важливо.